На слуху.
Невід'ємною складовою війни є війна інформаційна. І так само, як під час бойових зіткнень є жертви, точно так жертви можуть бути і в результаті інформаційної війни. Єдиним, що може захистити нас від того, щоб не стати жертвою війни інформаційної, це здоровий глузд та критичне мислення.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Приєднуйтесь до нас. Як Україні вистояти перед інформаційним і перед психологічним тиском Росії? Ми обговорюємо це сьогодні із Валентином Гладких, кандидатом філософських наук, експертом аналітичної групи «Левіафан». Здрастуйте, пане Валентине.
Добрий день.
В Росії, починаючи від журналіста і закінчуючи першими керівниками держави, звісно, знають, як проводити пропаганду і як все на свою користь, скажімо, обертати. Ось останній приклад, коли президент України Петро Порошенко приїхав на Мюнхенську безпекову конференцію і продемонстрував російські паспорти, паспорти російських солдатів. В результаті представник ем зе ес Росії Віктор Сорокін висловив сумнів, що це можуть бути справжні паспорти. Він сказав, що обкладинки, які було показано, можна купити і на ринку. От як а, протистояти а, в інформаційному просторі такій державі? Як, скажімо, привертати на свій бік своїх же співгромадян?
Я б не переоцінював значення таких заяв з боку Росії, тому що, ну, сказав він, що можна купити на ринку. І що це змінило? Все одно ті люди, які приймають рішення і на чию увагу і підтримку ми хочемо розраховувати, вони отримують інформацію не зі слів російської пропаганди. Є спеціально уповноважені органи, спеціально навчені люди, які, я впевнений, готують щодня відповідні аналітичні довідки для Меркель, для Обами і для інших. І у цих людей нема сумнівів, чи купили ці обкладинки на базарі, чи не купили їх на обкладинки на базарі. Те саме стосується, як там війська росіян також немає їх на Донбасі, вони заблукали. Ну, вони то, може, заблукали, але є супутникова розвідка, яка чітко знає, да, де вони заблукали, чому вони заблукали, звідки береться ця зброя. Тому, якщо ми хочемо переконувати, ну, власних громадян, тобто українців,
А про власних і йдеться, так.
а про власних...
Тих, хто досі на Донбасі вважає, що, що тут хунта, а не законна влада, що це українці воюють проти них, хто вважає, що мусить відділятися і бути самостійними.
Що Росія їм ближче?
Це, це питання також трохи ширше і залежить взагалі від концентрації здорового глузду і здатності до критичного мислення. Тому що ми живемо, слава Богу, не в шістдесяті роки, коли був ТАСС уполномочен заявить, і всі радіоголоси вони намагалися заглушити, і все одно мій дід вночі сідав біля цього ВЕФ, пам'ятаю, був радіоприймач цей, шукав там цей бі бі сі чи Радіо Свобода і намагався зрозуміти, що ж там в Польщі відбувається.
Угу.
Тобто навіть в той час все-таки не можна було встановити повну інформаційну блокаду. На сьогоднішній день в сучасному світі встановити повну інформаційну блокаду ще проблематичніше. Тобто ті люди, які хочуть знати правду, або хоча б альтернативний погляд, або не будемо зразу так правда, неправда, або дай альтернативний погляд, вони, думаю, мають достатньо механізмів і за наявності бажання можуть це зробити.
Правильно. Тоді питання в бажанні отримувати цю інформацію. А ще журналісти, які самі з Донбасу, ну і, власне, ви, ви уродженець Стаханова, ось вони говорять, що там люди звикли дивитися телевізор.
Е, так, так, так. Звикли дивитися телевізор, і, і, і вони дивляться цей телевізор, але, як би сказати, є таке поняття, як атитюд, так, тобто настанова.
І їм важливо отримати цю інформацію нашу, саме з телебачення.
Це та, грубо кажучи, лінза, крізь яку люди сприймають і фільтрують інформацію. Як у мене є багато друзів, да, батьки яких працюють, наприклад, в Москві. Тобто син вчиться у Києві чи працює вже у Києві, а його батько в Москві, де немає інформаційної блокади, є, є інтернет, є супутникове телебачення. І от вони постійно, коли спілкуються, то це виглядає так, що йому батько з Москви розказує, що відбувається у Києві.
Всі так кажуть, що саме так спілкування відбувається з родичами в Росії.
Хоча у батька, який, який є homo sapiens, який має, володіє українською мовою, може читати українські ресурси, так, дивитися українське телебачення, тим не менше апріорі з самого початку став на позицію російської путінської цієї пропаганди. І переконати його в іншому, ну, практично нереально, тому що це він не ставить під сумнів. Для нього це є як символ віри.
Угу. Тоді, тоді
Чи є Ісус Христос, чи немає Ісуса Христа. Ну, як ви можете раціонально відповісти на це запитання?
ви ведете до того, щоб переконати людей, які вже впевнені, що Росія їм ближче і вона права, і вона не воює проти України, що їх неможливо переконати у зворотньому?
Я не думаю, що це і доцільно чи недоцільно робити, тому що можна, якщо поставити собі категорично це за мету, да, це принципове питання переконати будь-якого там, я не знаю, цього путінського зомбі в тому, що він помиляється, ну, теоретично є технології, які дозволяють це зробити, але наскільки це ефективно і, ну, вартість цього, так, Я не бачу.
Що вони помиляються?
Є звичайний постулат передвиборчих технологій, що працювати треба або зі своєю аудиторією, або з аудиторією, яка вагається. Працювати з аудиторією, яка е, з самого початку є не твоєю, ну, можна, але вартість тоді дуже дорога буде.
А дивіться, що, що розказував міністр інформаційної політики Юрій Стець. Він говорив, що він їздить а, разом з колегами з Нацгвардії по звільнених територіях, і ось він наводить приклад, а, коли бабця йому говорить: а, я знаю, що на Хрещатику стоять американські гелікоптери. На питання журналіста, що ж Юрій Стець відповідає такій бабці, він каже, що а, включити, радить включити український канал і показати, що це не так.
Ну, а бабка йому каже, так це брехня, ваші українські телеканали показують неправду. Це питання довіри, питання легітимності, якщо хочете. Ну от я не вірю, і людині будуть показувати, да, привезуть на Майдан і спитають, де тут правий сектор, де тут хунта. І він скаже, що це обман, що вони десь поховалися, що ви спеціально все підлаштували. Тому що він виходить, для нього е, істина вже наперед задана, а всю іншу реальність він е, ну, сприймає, е, відфільтровує.
То єдиний спосіб – це коли бабця просто буде собі жити в мирній країні, отримувати пенсію, мати за що купити хліб і до хліба, і тоді взагалі питання політики відпадуть, принаймні, можливо.
Ну, якщо б ми жили в мирній країні, то, можливо, б таке було. Але оскільки ми живемо, по-перше, зараз не в мирній країні, по-друге, все-таки живемо в умовах демократії, коли ця бабка йде на вибори і голосує, так, і вважає, що е, це люди, які її, грубо кажучи, грабують, то вони її захищають.
А яка ж тоді роль Міністерства інформаційної політики, створеного в Україні, про яке Юрій Стець говорив, що з першого лютого воно вже повинне працювати?
Ну, це питання я переадресовую до тих, хто таке рішення прийняв, коли, про що вони думали, як вони собі бачили майбутнє цього органу. Я ставився від самого початку дуже скептично, і тоді багато експертів говорили, що цей орган він буде, ну, недієвим, або шкідливим, або недієвим. Тобто в те, що він буде корисним і дасть якийсь результат, ну, тоді вже сумнівалися. Я
Ну, а якщо для того, щоб позиціонувати правильно Україну і в нашому українському інформаційному просторі, і, скажімо, для інших країн, для західних країн, ви думаєте, тут теж немає користі від цього міністерства?
для того, щоб немає користі від цього міністерства, тому що воно не буде мати необхідних ресурсів для того, щоб вирішувати ці завдання. Єдине, що воно може робити ефективно, це розсилати оці от темники якось, але як колись було. Але мені здається, що це хибний підхід. В кожних державних органах є прес-служба, у кожних у нас у політиків зараз також є прес-служба.
Зараз, ну, вільне інформаційне середовище.
Але, скажімо, кожен діє так, як вважає.
Люд...
От як керівник прес-служби придумав, так і пояснили там ту чи іншу, я не знаю, реформу, позицію, те, що відбувається на фронті.
Ну, так і пояснили.
А, а, а тоді буде спільна позиція.
Так і пояснили. А, а спільна позиція, ну, від неї завжди, ну, трохи тхне якимось таким монодискурсом і тоталітаризмом. Я пригадую в таких випадках дискусію, яка точилася в Сполучених Штатах Америки під час війни, коли також були наміри обмежити там доступ до свободи слова, і в результаті суспільство все-таки стало на захист. І питання вирішується дуже просто. Кожен має право говорити все, що йому заманеться. Але кожен несе повну відповідальність за свої слова. Тобто людина може оприлюднити будь-яку інформацію, але мусить бути готова до того, що її за свої слова доведеться відповідати.
Угу.
І якщо буде доведено, що її слова є неправдивими, а тим більше несуть ознаки пропаганди, чи є, ну, ворожою цією пропагандою, вона мусить бути готова відповідати відповідно до чинного законодавства. Проблема в тому, що в Україні цього чинного законодавства наразі нема.
До нас приєднується Денис Богуш, політтехнолог, і зараз ми почуємо його думку з приводу того, як же, чи правильно Україна позиціонує себе у ЗМІ. Здрастуйте, пане Денисе.
Добрий день.
Скажіть, ось наскільки справді вірно сьогодні позиціонує Україна як держава себе у ЗМІ в подачі інформації? І чи бачите ви реальні кроки на те, щоб привертати людей на Донбасі а, до української влади, до України, які принаймні вагаються, можливо, досі?
Чому люди на Донбасі, вони так відносяться до України? Тому що взагалі немає, не було жодної е, національної пропаганди там. І у цих людей витерта ідентичність. Тобто їм що Україна, що Росія все одно. Тобто вони, ну, навіть не розуміють різниці між Україною та Росією. І вони так живуть там і е, ну, дивляться російські ну, серіали, відмічають там двадцять третє февраля, ну, сьоме там, листопада і таке інше, ну, різні такі свята радянські. І вони такі радянські люди. Тобто в них взагалі вони не розуміють, що таке українська держава, що таке Україна і патріотизм. І вони дуже е, шоковані, чому наші е, солдати гинуть і за що. От, от за що там люди, ну, в АТО гинуть ну, проти російських е, е, диверсантів. І взагалі вони е, ну, там їжу носять і тим, і тим, і вони взагалі не розуміють, ну, чому вони, ну, чубляться, ну, кажуть, ви нас залиште в спокій,
Як, якщо, якщо відштовхнутися від цього, то знову ж таки, як людям пояснити, що відбувається? І чи робить для цього зараз українська держава, от Міністерство інформаційної політики, що воно мусить робити?
а ніяк не. Дивіться, Ну, дивіться, ну, ну там е, і у міністерства інші завдання, і якщо зараз починати, то це в роки повинно увійти. Тобто ми за місяць не зро-, ну, не зробимо жодної національної пропаганди. А ті люди е, вже е, ну, ну, тільки шоком можуть змінитися. І вони, ну це їх дітей можна привернути до України, а так, я думаю, вже неможливо. Тобто вони там, ну навіть якщо вони будуть на наших територіях потім, то вони, ну, ну, в своїй свідомості закриються і будуть думати, що Росія – це друг. Якщо говорити про Україну і національну пропаганду, то взагалі її немає. Ну, деякі канали тільки роблять якісь такі патріотичні ролики, там, засновані там на пропагуванні там прапора, гімна, якихось там моментів. І для того, щоб зробити таку національну пропаганду і виховати активне молоде покоління, активних громадян, ну, яких ми бачили, наприклад, на Майдані. Ну, не всі ж на Майдан вийшли. Вийшла там якась кількість людей, яка дуже активна.
Пане Денисе, а скажіть, а чи потрібно це зараз, коли насправді вся Україна об'єдналася і коли настільки ось цей рух волонтерства, він просто захоплює самих же українців, піднявся?
Я думаю, що та саме це ілюзія, що Україна об'єдналася. Тобто вона е, е, дійсно різко змінилася е, після Януковича. Ну, ну дійсно, і таке відчуття, що вона об'єдналася, але багато людей вклоняються від мобілізації, вони там сидять і там хають цю країну, і вони взагалі не розуміють, навіщо там все це. Ну, тобто, ну, це велика ілюзія, що в, ну, в країні всі такі патріотичні.
Дякую, що ви приєдналися, пане Денисе.
Тобто, якщо
Це був політтехнолог Денис Богуш. Як ви прокоментуєте думку Дениса?
Я повністю погоджуюся і поділяю саме такий погляд. І хочу нагадати тут фразу Гаррі Каспарова, видатного, да, шахматиста, коли у нього і, ну, політик він менш видатний, будемо відвертими.
Угу. І політика.
Тобто, все.
Скажімо, назвемо так, опозиційного політика російського.
Так, все-таки як, як видатного гросмейстера. Так, коли у нього спитали, наскільки кроків вперед він продумує партію, то він сказав, головне у шахах не те, наскільки вперед ти думаєш, головне у тому, наскільки ти тверезо і адекватно оцінюєш поточну ситуацію. Так от, на превеликий жаль, в Україні зараз ми щось там продумуємо наперед, абсолютно не тверезо, да, оцінюючи наявні у нас ресурси, ситуацію, і живемо у цих от ілюзіях. Тобто країна там об'єдналася, люди вийшли на Майдан і хочуть там якихось змін, але насправді це є перебільшення, причому перебільшення дуже серйозне. Насправді країна не помінялася принципово. Більшість людей як жили, так і живуть у старій парадигмі. Самі ці соціальні практики, проти яких вийшли люди на Майдан, як жили, так і живуть і процвітають. Ну, помінялися, да, получаючі. Ну,
Корупцію ви маєте на увазі, так?
соціальні практики в широкому значенні, тобто це моделі поведінки, які визнаються як нормальні і які є ефективними.
Угу.
Ну, нічого не помінялося в цьому плані, нічого, я наголошую. Ну, можливо, там десь хтось зараз думає, що там корупція – це добре чи не добре, але за великим рахунком в Україні повне сприйняття корупції. І це якби в абстракт корупція – це те, що трапляється не зі мною.
Ну добре, а якщо повернутися знову до е, інформаційної політики, то як ви оцінюєте ось цей закон від п'ятого лютого про заборону трансляції всіх серіалів і фільмів, знятих після чотирнадцятого року російських, і всіх стрічок, що пропагують армію і правоохоронні органи Росії, знятих після дев'яносто першого?
От е, до того, як ми почали слухати Дениса Богуша, ми якраз е, говорили про те, що правове поле, на жаль, в Україні не є е, врегульованим в цьому аспекті. І цей закон мусив заповнити оцю лакуну і створити бодай якісь правові підстави для того, щоб такі люди, як Іосиф Кобзон, так не з'являлися на телебаченні. Закон, можливо, не був досконалим, але був великим кроком в цьому напрямку, де виписувалися чітко критерії, виписувалася процедура, що і як могло бути зроблено. Комітет з питань культури Верховної Ради України опрацював цей закон, врахували поправки, він був цілісним і нормальним. Але коли він потрапив в Верховну Раду на розгляд, то е, цей патріотичний пафос, цей законопроект був повністю вбитий єдиною поправкою пані Сюмар, двадцять восьма поправка, яка повністю зруйнувала структуру законопроекту і зробила цей закон практично мертвонародженим.
В чому, в чому проблема?
Результат?
Так, в чому проблема?
Результат, я просто скажу, що швидше за все цей законопроект або не вийде за межі Верховної Ради, або піде на підпис президенту і повернеться в Верховну Раду з президентським вето. Тобто, до чого це призведе? До того, що ця, цей простір знову залишиться неврегульованим.
То в чому ж проблема?
А тепер щодо Сюмар. Законопроектом, в тому вигляді, в якому він був підготовлений в комітеті, так, передбачалася чітка процедура і чіткі критерії. Тобто всі фільми, ну, тобто продукція аудіовізуальна, створена після першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, мусила могла бути переглянута на предмет наявності в ній оцих от елементів, які дадуть підстави заборонити її трансляцію, тобто оце от прокатне свідоцтво так зване. Там не було якоїсь довільної. Потім е, е, був, мусив бути створений перелік осіб, е, чия участь в програмі чи е, фільмі дає підстави відмовити у трансляції цього фільму чи програмі. В результаті, замість цього, ми маємо поправку Сюмар, якій просто сказано, що всі фільми, які створені після першого січня дві тисячі чотирнадцятого, забороняються, а відповідно всі ті, які створені до чотирнадцятого, ну, виводяться з-під дії цього закону. Цебто, якщо цей закон набуде чинності, то телеканали матимуть повне право на законних підставах транслювати і далі агента національної безпеки і концерти Йосипа Кобзона.
Транслювати їх. Я попрошу вас завершити думку все-таки з цим законом про трансляцію серіалів і фільмів. Отже, ті, які все-таки були зняті після дев'яносто першого року і а, пропагують армію і правоохоронні органи Росії, то вони все-таки можуть виходити в ефір телеканалів?
Відповідно до цієї двадцять восьмої поправки Вікторії Сюмар, яка була проголосована, ці фільми і телесеріали виведені з-під дії цього закону. Під дію цього закону потрапляють лише фільми, які зняті після першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, дякуючи Вікторії Сюмар, ми зможемо, ну, я вже говорив, да, тобто телеканали зможуть з усім повним правом на законних підставах, хоч цілодобово тепер нам крутити агента національної безпеки з Михайлом Пореченковим і блакитні вогники з Йосифом Кобзоном. Але я хочу сказати, ну, чи свідомо, чи не свідомо, але на превеликий жаль, це стало такою загальною тенденцією роботи Верховної Ради. Коли оце от з голосу, всупереч всім нормам регламенту, хтось щось вигукнув, десь якась істерика, оці пропагандистські всі мотиви, да, переважають над здоровим глуздом. І це дійшло до того, що вже деякі депутати навіть дійшли до розуміння, що так працювати не можна. Да. Буквально позавчора я чув заяву одної з депутаток, яка сказала, що, на превеликий жаль, керуючись цією революційною доцільністю, ми приймаємо це законотворче сміття, яке лише розхитує без того розхитане правове поле України.
Є до вас запитання, слухаємо.
Это Тимур Ибраимов, город Киев. Добрый день. По поводу, у меня вопрос по поводу госпожи Сюмар.
Раді вітати вас.
А вот мне почему-то кажется, что она достаточно искусственная величина. Я один из активных участников борьбы за сохранение культурного наследия. Не видел я ее в этом процессе. И вот двадцать первого ноября на Майдан вышли из неполитизированных, в основном участники ЗСК, очень много. Сюмар не есть активный участник. Вот не согласны ли вы, что у нас, к сожалению, в политику попадают люди, искусственно созданные величины, по сути?
Так, дякуємо за дзвінок. Це якраз для кандидата філософських наук питання.
На, так, напередодні передвиборчої кампанії я написав цілий цикл статей, де робив огляд передвиборчих списків всіх політичних сил, які мали шанси потрапити в Верховну Раду. І вже тоді говорив про те, що всі так звані нові обличчя – це ніщо інше, як медіафігури, які були свідомо розкачані ну, тими чи іншими групами впливу, які мають відповідний доступ до медіаресурсів. Питання дуже просте: скільки ви знаєте комбатів, які воюють на Донбасі?
Хоч одного назвіть мені, будь ласка, з тих, хто не став народним депутатом. Якась парадоксальна ситуація, що ми знали лише про тих комбатів, які потім стали народними депутатами. Ну, але більш яскравий приклад – це все-таки мій улюблений, як це називається, реанімаційний пакет реформ, який, виявляється, був сто двадцять експертів, напрацювали цілий пакет реформ. То де цей пакет реформ? Напрацьований. Чому людину, яку ми не бачили до березня місяця взагалі ніде, потім раптом опиняється в усіх студіях? Навіть праску включав я випросити сорочку, і там транслювали Аню Гопко. Це випадковість?
Ну, а, а, а Ганна Гопко, власне, якщо ви згадали про неї, то вона і раніше часто була на ефірах, вона говорила боротьба, ні-ні, проти, проти куріння, так, боротьба з палінням і так далі.
Де з лютого місяця? А, з палінням. Ну, тобто фахівець широкого профілю. Тобто вона показала, що вона, в принципі, може боротися за що завгодно і проти чого завгодно. З однаковим успіхом. І те саме стосується і інших політичних, нових, умовно, політичних проєктів і нових так званих політичних зірок, як вони самі себе назвали. Це все медіафігури, які були свідомо розкачані, ну, тими, у кого були відповідні ресурси. І їхня діяльність на сьогоднішній день повною мірою і демонструє.
Є до вас наступне запитання, слухаємо.
Добрий день.
Вітаємо вас.
Я телефоную з Одеси. Я вам хочу сказати, що у мене всі шістнадцять родичів у мене проживають в Донецьку і в Луганську. І всі вони хочуть Путіна і Росію. І я не можу переубідити їх, я не можу нічого доказати їм. І тільки ми укропи, і ми б'ємо. Як я питаю свою сестру, а як, як твій син там? А, він, а вона каже, ну ми ж, він же ж на Д Н Р територію, а я на окупаційній території. Я говорю, як ти на окупаційній території? Ну ж в українській. Ну ви уявляєте, яке? І всі розумні якось, якось дивись, всі розумні. Тому я хочу сказати, не переконаєте і не посилайте їх, будь ласка, до нас сюди, і в Одесу, і кругом вони є. Тому що вони тут будуть сіяти розбрат, і не переубідите.
Дякуємо, що ви подзвонили. Ну, склад, складне питання. Угу.
Ну так це є твереза оцінка, ну, на превеликий жаль. Ну, Горбатова могила ісправить. Тобто, якщо людина з самого початку не хоче ставитися до інформації, до подій критично, не як догмат, да, догматично так сказав Путін. Якщо це сказав Путін, то це є аксіома. Аксіому не можна ставити під сумнів. Якщо ти ставиш цей догмат під сумнів, тебе треба спалити на вогнищі, як якусь відьму. Ну, нема смислу вести раціональну дискусію з людьми, які живуть і функціонують у парадигмі ірраціональної віри. Ну, це помилка, це просто хибний шлях.
Є наступне запитання, слухаємо вас.
Алло, здравствуйте.
Вітаємо вас.
А, Ольга, Запорожская область. Э, Я щ- считаю, пока у нас э, в- не э, будут п- про- проводиться по-настоящему реформы на Украине, м, на, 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 на неоккупованной территории, до тех пор мы ничем не сможем убедить д- донецких э, сепаратистов, <laughs> что, что э, у нас лучше.
Никогда не увидим. И еще хотелось бы еще сообщить, я вчера именно по радио услышала, что двадцать четвёртого из Львовской области отправили солдат мобилизованных вот сейчас э, в летней одежде и сказали им, что на территории, там, куда они при, прибудут, там они получат. Но когда они прибыли туда, в АТО, там никто ничего не знал. Вот чем занимается прокуратура военная.
Дякуємо за дзвінок.
Абсолютно правильно все зазначено. Буквально в п'ятницю, от ще один яскравий приклад, жити по-новому. Один, один з депутатів засняли, як йому по смс-ці прислали, що ти, будь ласка, постав питання генеральному прокурору, і ми тобі там півтори тисячі доларів відлістаємо. Він ставить це запитання, мені хочеться знати, які наслідки цього, чи притягнули його до відповідальності, чи притягнуть. І от якщо його притягнуть до відповідальності, це буде набагато кращою пропагандою, ніж ціле це Міністерство пропаганди. Коли почнуть їх, депутатів, причому провладних бажано, щоб не говорили про переслідування якісь, да, притягувати за скоєні правопорушення, а вони скоюють правопорушення, смію е, передбачити. І чим більше і жорсткіше їх будуть карати, тим швидше ми почнемо жити в правовій нормальній державі, яка не буде потребувати якоїсь пропаганди, бо вона буде сама по собі рекламою самій собі.
Це був Валентин Гладких, кандидат філософських наук, експерт аналітичної групи «Левіафан». Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.